Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Любите гіацинти і крокуси в горщиках, але не знаєте, як подовжити їхнє цвітіння і що з ними робити після того, як квіточки відцвітуть? Ми вам з радістю розкажемо про це. Герої сьогоднішнього відео – прекрасний пахучий гіацинт і ніжний яскравий крокус. Для того, щоб гіацинти довго і рясно цвіли, потрібно дотримуватись кількох нескладних умов. Перша умова – світло. Гіацинт його любить, і воно зайвим ніколи не буде. Якщо ви придбали рослинку зимою і день ще надто короткий, то прийдеться додавати штучного освітлення. А якщо весна вже в розпалі і сонечко добряче пече, тоді краще прибрати гіацинт від прямих сонячних променів. Друга умова – розміри горщика. Не поспішайте пересаджувати щойно куплений гіацинт до більшого горщика, навіть якщо здається, що йому затісно. Це не так. Він не має розвиненої кореневої системи і до того ж під час цвітіння отримує всі необхідні речовини з цибулини. Якщо ж пересадити його до більшого горщика, то він скоріше за все буде погано цвісти, а то і захворіє. Третя умова – полив. Не треба заливати рослину, не треба оприскувати листя та суцвіття. Достатньо підтримувати ґрунт ледве вологим, а поливати слід по колу ближче до стінок горщика, щоб вода не потрапила на цибулину. Четверта умова – температура навколо гіацинта. Він не буде цвісти, якщо стоїть поруч з опалювальними пристроями, бо йому буде жарко та сухо. Комфортною для гіацинта є температура в межах п'ятнадцяти-двадцяти градусів. І також бажано уникати протягу. Не зайвим буде і використання добрива для цибулинних квітів. Підживити гіацинт можна один, максимум два рази під час цвітіння. Якби довго не квітнув гіацинт, все одне прийде момент, коли зав'яне остання квітка. Якщо хочете і наступного року милуватися цвітінням саме цієї рослини, то поливайте його до моменту, коли він стане зовсім сухий. А на цибулині з'являться дітки. Тоді цибулини викопують, дають підсохнути, складають в ящик з тирсою або іншим матеріалом, який дозволяє цибулині дихати і при цьому захищає від холоду та вологи. Цей ящик зберігають при кімнатній температурі, а наприкінці вересня висаджують у відкритий ґрунт. У відкритому ґрунті цибулина відновлюється і зможе похизуватись великими і запашними квітами. Можна посадити у горщик і залишити в домашніх умовах, але цвітіння буде вже не таким яскравим. У відкритий ґрунт гіацинт висаджують на п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів глибину. І не забудьте перед посадкою обробити цибулини фунгіцидом.
Всі ці правила дійсні також і для крокусів. Але є і особисті крокусові нюанси. У відкритий ґрунт цибулини висаджують в серпні-вересні на глибину до десяти сантиметрів і на одному місці крокус цвіте п'ять-шість років, а потім цибулини слід пересадити на інше місце. І ще одне. Якщо бажаєте залишити крокуси після цвітіння в приміщенні, то виймати з горщика їх не слід. Просто згодом прибирайте горщик з цибулиною до темного, прохолодного приміщення. Нові знання допоможуть вам повною мірою насолодитися цвітінням чудових весняних квітів. А тепер, якщо бажаєте отримати від Agro-Market в подарунок сто бонусних гривень, напишіть коментар до цього відео з питанням або часткою вашого власного досвіду стосовно догляду за гіацинтами та крокусами. Ваш коментар отримає найбільшу кількість вподобайок, і ви гарантовано отримуєте подарунок. Бажаю вдачі і прошу поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. Прощаюся до наступної зустрічі. Пока-пока!